Ми впродовж сьогоднішнього ефіру щогодини розповідаємо і ділимося з вами історіями про наших військовослужбовців, про захисників, тих, які докладали і докладають певних зусиль у боротьбі із ворогом. І от наступна історія про рятувальника Дмитра Дордюка, який був в окупації, коли Росія вторглася на територію України майже 10 років тому. Тоді чоловіку вдалося виїхати із Донеччини. А коли почалася повномасштабна війна, Дмитро був в Одесі. Якими для нього були перші хвилини 24 лютого 2022 року та що згадує про вторгнення ворога на Сході майже 10 років тому, він розповів нашим кореспондентам.
Дмитро починав свою кар'єру в місті Єнакієве Донецької області, а потім і в самому Донецьку. Там і планував побудувати своє життя. Та каже, розпочата війна Росії проти України в 2014 році змінила все.
Кожен ранок я їздив на роботу і кожен ранок проїжджав мимо обласної адміністрації, да, стояли там загони МВС. Ну, я думаю, поки вони стоять, думаю, ще адміністрацію не захватили. Ще в Донецьку. В один день у нас два захвати було, щось вони там не могли чи поділити між собою, скоріше за все, хто буде головніший день. Коли там через тиждень рівно так само там в понеділок захоплювали другий раз. То ставили вдоль стіни всіх, там щось питались обшукувати, да. Ну, спілкувались другий раз не на українській, не на російській мові, тобто якась незрозуміла мова була. І, ну, непонятно, попередьоргували затвори. Ну, в той час я вже думав, що він зараз дасть чергу.
Дмитро каже, далеко не всім пощастило виїхати з окупованих територій.
Один хлопець пропав у нас на тиждень, тиждень ми його шукали. Товариш по службі, ніхто не знав, де він там знаходиться. Його знайшли ми потім по тріангуляції, що ніби він десь там, але ніхто там не заходив, тому що так само там були люди зі зброєю. Таких людей, коли вони там, не афішуючи того, там заїжджали назад в Донецьк, там щось забрати, якісь речі свої, чи документи, чи хтось щось забув, чи щось. І їх просто заарештовували з масками шоу, все як положено, як нібито він якийсь ДРГ було і все. І хочеться сказати дуже велике дякую своїм батькам, ну, які так само виїхали, не захотіли так лишатися там і дуже сильно повпливали на прийняття рішення мною.
Коли відбулось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Дмитро був вже в Одесі. Переживати вдруге початок війни в перші секунди було найважче, згадує чоловік.
Мені було трохи важче, ніж перший. Тому що перший раз ти нічого не розумієш і половину тільки вникаєш, і тільки розбираєшся, що воно як і буде.
Дмитро зізнається, що його не лякає робота рятувальника. Найстрашніше – момент очікування, коли ти ще не доїхав до місця і не знаєш, чого чекати. Та коли вже знаєш, що робити, страху нема.
Коли ти розумієш, що тобі треба робити, і що в тебе вистачає там на це сил, там вистачає людей, щоб це робити. З психологічної точки зору, то сама важка була, це якраз от ті прильоти, там, де є загиблі, постраждалі, і все воно якось так перемішано. І достаєте спочатку загиблих, потім постраждалих, то, мабуть, сама така Психологічно важко.
Сьогодні найбільша мрія рятувальника ДСНС – повернутись додому, приїхати в рідне українське Єнакієво. Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.